Вітаю, дорогі друзі, вас на ютуб-каналі Віче. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, добрий вечір тобі.
Доброго вечора, ми з України.
Дорогі друзі, прошу вас, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. Якщо ви дивитесь нас, але не підписані, оформіть, будь ласка, підписку. Для нас це важливо. І таким чином наше відео буде шеритись і даватись як по алгоритму Ютуба, щоб його переглядали інші. Це все ж таки має значення, тому що говоримо євангельські істини, а це і є те, на що ми орієнтуємось в нашому житті і віримо, що воно дасть нам не тільки надію, але й справжнє відчуття щастя. Отже, сьогодні дуже великий фрагмент Євангелія і в той же час, на мій погляд, такий досить зрозумілий і надзвичайно важливий для всіх нас, адже мова йде безпосередньо про спасіння і тих, хто наслідує Царство Боже. Тож почнемо. Цитата. Христос сказав: «До чого подібне Царство Боже і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік взяв і посадив у своєму саду, і виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися у гілках його. Ще сказав, до чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала на три міри борошна, аж доки не вкисне все. І проходив через міста і села, і навчав, прямуючи до Єрусалима». Ну, бачиш, отче, як тисячі років тому юдеїв, так і нині нас і досі турбує питання, яким є Царство Небесне. Ми вже багато разів про це говорили. Е, ну, розумієш, тільки от цікаво, що ми хочемо отримати інформацію, яким воно буде фізично для нас, тобто наскільки комфортно нам там буде. А Христос, по суті, тут говорить, як ми в собі маємо взростити Царство Небесне. Так що виходить, Царство Небесне в нас самих, чи все ж таки це щось конкретне?
Ну, якщо сказати про майбутнє, то Царство Небесне – це буде щось інше. Це, можливо, буде тут же на землі, але земля буде, як ми вже вчора е, говорили, е, преображена, але, е, преображена, але
Позавчора, так. Угу.
Воно буде таким а, для кожного з нас, яким ми його будемо бачити ну, зсередини. Тобто, яким ми побудуємо, до чого ми будемо прагнути, е, як сказати, на якому рівні духовному ми будемо розташ... Е, до, які, якого рівня буде наш духовний зріст, такого рівня і буде для нас Царство Небесне. Тому що більше ми до цього не звикли і ми цього не сприйняли. Чому Господь говорить про те, що е, обителів е, в домі Отця мого Небесного багато? Тобто кожному буде відкрити в міру того, що він може пізнати, в міру того, що, е, е, в міру його розуміння і його духовного зросту. От,
Вибач, я тебе перерву. Е, Ти знаєш, дуже цікаво ти розповідаєш, і мені навіяло. Колись я чула історію, бабуся е, якась в храмі розповідала, вони сиділи вони там з, малеч, з маленьким онуком, і вона йому е, якраз були такі слова, і він її запитав, е, що які обителі, які обителі, бабушка, е, де, де я буду, це що таке? І вона каже, що це от такі хатинки, в яких кожна людина буде жити, е, коли потрапить туди. І він її спитав, ну а як це? Біля, прямо при, біля Христа? І вона тоді сказала дуже цікаву таку річ, бо маленька ж дитинка була, вона каже, от хтось буде сидіти безпосередньо біля Христової, Христових рук, хтось, хтось поряд в ізголов'ї, так би мовити, а хтось біля пальчиків ніжок, хто не дуже високого рівня. От, і зараз ти говориш, що це теж залежить від нашого духовного зросту. Тобто щось з цим схоже мені, розумієш, що хтось буде на більш високих якихось, ну, так, так ця бабуся відповіла. І, і, і виходить, що це десь поряд з цим чи ні?
е, дійсно, це дуже поряд, але до, <laughs> наскільки, ну, нам це невідомо.
Угу.
Мені от цікаво, цікаво, що те, що я сказав тільки що, і, і ти, Ілона, щоб не впасти в оманливе розуміння того, що значить комусь більше любові Божої, а комусь менше любові.
Угу.
Тобто я не хочу сказати про якість, я хочу сказати про просто різноманіття. Такий приклад от буквально зараз прийшов е, на думку. От одна людина звикла е, жити е, так, що їй треба невеличкі кімнати. Ну, тобто, ми говоримо там, допустимо, е, е, скажімо, про людину, яка організовує офіс своїх співробітників.
Угу.
І він кожному, він звик до того, щоб е, кожен був індивідуальний, і він робить такі маленькі кабінки, і кожен працює окремо.
Угу.
А другий звик до того, що треба простір, ширину, і щоб всі був, у всіх було багато простору, і не було цих перегородок.
Угу.
Тобто це не погано і не хорошо, це просто інакше. Отак і Господь буде давати кожному інакше, щоб
Угу.
ту благодать, яку він дає, людина, людині було комфортно приймати. Тому що якщо буде некомфортно, то тоді і втрачається поняття Божої любові і Божої благодаті. Ну, я правда, тут ми міркуємо зараз е, так, е, вилами трошки по воді пишемо, тому що
Ну да, дуже примітивно. Ми, ми своєї людської істоти міркуємо, фізичної, так би мовити.
до кожного прикладу, в принципі, можна придратися і сказати, е, отець Володимир, ви говорите неправду і взагалі заблудж...
Угу.
ну, е, помил...
Помиляєтесь, так.
помиляти.
Угу.
Та, ну, я не претендую. Ми намагаємось зараз, якби, таки дати е, намьок, та, яким воно має бути, <laughs> але конкретно.
Угу. Але тут просто важливо, дійсно важливо, і, і, і це якраз дуже зрозуміло, від того, на якому духовному рівні ми знаходимось, е, таке місце ми і займемо в Царстві Небесному. Ну от дивись, в наступному ві...
Зараз Господь же, Господь же е, теж не сказав конкретно яким, він казав образами.
Да.
От і ми говоримо тільки образами.
Так. В наступному вірші мова йде про тих, хто і як спасається.
Да-да, слухаю, вибач.
І от мені тут цікаво, що людина, певно, з проповідей Христа зрозуміла, що отримати спасіння не так-то й легко. І тому запитує не як спастися, а скільки ж людей може спастися. От давайте прочитаємо. Один чоловік сказав йому: «Господи, невже мало таких, що спасаються?» А він сказав їм: «Намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи ззовні, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав. А він скаже: говорю вам, що не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. От що нам робити, щоби господар, щоби Господь, який вирішує, кому відчинити двері, а кому ні, впустив нас? Бо ж господар це і є Христос, правильно? І мені тут цікаво, що начебто ж от люди, про яких тут говориться, дійсно були в стосунках з господарем, да? От навіть кажуть нам, їли і пили перед ним. Ми розуміємо, що це алегорія, але мова йде про те, що вони не просто чули про Христа, а значить вони навіть все ж таки з ним перебували в якихось стосунках, можливо, як ми сьогодні. Тоді чому вони не потрапляють у Царство Небесне?
Господь каже, що потрапити треба чинити правду. І це дійсно так. Тобто виконувати, ну, те, чому він вчить, чому нас вчить Євангеліє. От Господь говорить про те, що Ми, е, люди, які стукали їм, їм господар не відкриває, вони казали, ми ж пили з тобою, е, їли перед тобою, ну не пили з тобою, а пили і їли перед тобою і на перехрестях.
Угу.
Ну так можна і зараз сказати про нас, християн, та ми ж до храму ходимо, ми ж там причащаємось, сповідаємось, все, нам Царство Боже має Господь відкрити обов'язково. А, да, ще ми вдома молимось, і коли повз храм проходимо, теж перехрещуємось, значить все. А Господь каже, чекайте, а ви правду робите?
Угу.
Ну це ви зробили, але якщо ваше серце лихе, якщо в ньому лихі помисли, лихі думки і лихі, лихі бажання, то як ми можемо війти в Царство Небесне? Ми можемо ходити в храм, хоч і лоба розбити, але ж ми можемо залишитись з гріхом, не розкаятись в ньому, а розкаятися, що докорінно змінити своє життя. Тобто, якщо ми міняємо своє життя і наповнюємо його добром, доброчинністю, а, спершу добрим, правильними думками і відганяємо від себе лихі думки. Адже, в принципі, жодної, жоден з нас не живе так, щоб не, не було в нього лихої думки. Але якраз є в моральному богослів'ї поняття, як розвивається гріх. Лиха думка приходить до кожного, і це називається прилог, бісівський прилог. Тобто до кожного біс стукається раз за разом і хоче, щоб о, ти його прийняв. І от христи, для християна, для християнина перша е, завдання від, відкинути цю лиху думку. Все, вони будуть приходити знову, але відкидувати і наповнювати своє серце правильними думками, в правильну, е, в, в правильне русло.
Угу.
Тоді є заміна. Тобто ми наповнюємо себе добром, добрими, е, добрим міркуванням, добромислієм.
Угу.
І тоді е, нема місця на, на лихі думки. А отже, а якщо людина починає все-таки цю думку не відкидує лиху, то появляється перший такий уже реальний етап гріха в людині, це коли вона обдумує гріх.
Угу.
Потім наступний – це симпатизує йому, приймає його і потім симпатизує. Тобто тоді ще ці думки подібні нагнітаються ще більше і більше, людина в цьому прийняла їх, симпатизує, і потім народжується намір.
Угу. Угу.
І кінцева намір – це вже, і кінцева стадія – це вже вчинок.
Вчинок. Так.
Оце якби стадії розвитку гріха. Але починається з того, що людина не відкинула зразу лихе. А Господь нам каже, що в Царство Небесне треба йти добрими справами.
Угу. Ну і, в принципі, ланцюжок досить довгий, тому якщо все ж таки зупинитись в будь-який момент, а що для цього потрібно? Дійсно, не просто якісь такі, знаєте, поверхневі речі, тобто зовні, які ми робимо, а все ж таки намагатися не відходити від Слова Божого. Тому я, друзі, прошу вас, підписуйтесь, ставте посилання на наше відео своїм друзям, своїм родичам, тому що нам просто важливо весь час знаходитись в, і в церкві. Ой, в мене щось вимкнулось тут, я перепрошую.
І тому ми маємо весь час, розумієте, знаходитись все ж таки в Слові Божому. І легше це нам дасть можливість все ж таки не відійти, не, не зробити того гріха в результаті. Добре, отче, ще от останні вірші цього Євангелія сьогоднішнього дня такі, я хочу зацитувати. «Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака і Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть від сходу і заходу, від півночі й півдня, і возляжуть у Царстві Божому». Кінець цитати. От навіщо нам це уточнення? Тобто це надія, що все ж таки в Царстві Божому буде багато спасенних звідусіль. Що це? Навіщо Бог вписує ці слова? Навіщо євангелісти їх вносять в євангельські книги?
Я думаю, тут уже йде якби таке е, косвенне пророчество про те, що ві-, е, Христова е, віра в Христа, християнство буде розповсюджено по всьому світу. Що Христос, в першу чергу, ці слова наголошують на те, що Христос прийшов для всього людства взагалі, по всій планеті і на всі часи. Тобто заради кожного, кожної людини, кожного, кого ми називаємо Homo sapiens. А щоб не було такого, що ці, хтось обраний і тільки для нього Господь. Обраний – це ти, той, хто йде за Христом.
Угу.
І через це е, Господь і каже, що при-, прийдуть в Царстві Божому, будуть з усіх куточків землі, тобто з усіх сторін. Тобто воно відкрите для всіх. Як би не було, е, не здавалося б, от те, що Христа й перепитували, і він уточнював, е, не було, е, не, як би не здавалося, що туди важко війти, так важко, але туди будуть входити по милості Божій. Господь же не прийшов для того, щоб відкрити Царство Небесне, але поставити такі умови, щоб ми туди не війшли.
Угу.
Звичайно, Він прийшов, Він своїм життям пожертвував для того, щоб ми змогли до цього Царства Небесного. І там, де ми вже не можемо до нього, то ми уповаємо на Його милість, що десь Він е, на нас спогляне, зжаліється і десь простить наш гріх, який ми не змогли подолати.
Угу.
Тобто все на милості Божій відбувається. І наше входження, духовне зростання і наше майбутнє входження в Царство Небесне теж буде по милості Божій. Бо кожен нас згрішить, кожен з нас грішить і достойний осуду. Через це тільки в милості Божій, в руці Його.
Будемо молитися. Будемо молитися і будемо звіряти свої вчинки, своє серце з тим, що заповідав нам Христос. Дякую, Отче, тобі за сьогоднішнє тлумачення. Що ж, друзі, будьте з нами, заходьте на наш канал, у нас багато цікавого відео, дивіться наші програми спілкування зі священниками і, безумовно, дивіться щодня Євангеліє сьогоднішнього дня, тому що ми разом з вами робимо цю справу задля того, щоб все ж таки змогти наслідувати Царство Боже. Прощаємось, Отче.
Хай Господь всіх благословляє. Нагадую, завтра свята неділя. Ідіть до храму.
Так, дякую. Ну що, друзі, до завтра, до побачення, зустрінемось на ютуб-каналі Віче.
До побачення.